Як погіршення відносин України з Польщею вплинуло на відправку посилок з Америки безпосередньо до нашої батьківщини?
Кордон в середньому проходив там три, чотири, п'ять годин, максимум там до десяти годин в ліпший час, то зараз деякі машини стоять від трьох до п'яти днів. І
Чи є, чи є опція їхати не через Польщу у випадку, якби, не дай Бог, що сталося так, що ми взагалі не зможемо перевозити товари?
Ну, я знаю, що зараз передбачають, тобто вже починають розробляти ці маршрути, просто це може теж відбитися на клієнтах, тому що це є в об'їзд, це є додаткові витрати, це є додаткове, це додатковий час.
Це вплине на ціну.
Тобто це на все впливає і знову ж таки вплине на ціну.
Radio U A Chicago.
Ну що ж, ми в прямому ефірі на хвилі дванадцять сорок A M, і сьогодні до нашої студії завітав засновник та власник Долинка Consulting, а також ю ес ей ю ей Media Group пан Володимир Долинка. Поговоримо ми на тему, як погіршення відносин України з Польщею вплинуло на відправку посилок з Америки безпосередньо до нашої батьківщини. Пане Володимир, доброго вечора.
Так, доброго вечора. Ну, Дмитро, я не знаю, ти кажеш погіршення взагалі відносин. Напевно, буде правильніше, ну і відносини, напевно, погіршились, але знову ж таки блокування кордону, не знаю, чи це до відносин, чи як, я хочу так трохи розказати взагалі при початку, ну, на самому початку війни ми завжди думали, що, ну, ми не думали, ми, в принципі, так склалося, що Польща це перша країна, яка так підклала нам своє плече, руку прийняла найбільше, тому що вони найближче до нас були, ну і, в принципі, Польща приймала всіх іммігрантів, тобто, ну, не іммігрантів, бо так, біженців, не біженців, тих людей, що виїжджали з України, тому що біженцями, ну, це неправильно називати, ми завжди про це говоримо, але що так, як почалася війна, через місяць я сам хочу розказати таку трошки е- історію. Я сам виїжджав теж до Польщі, коли війна почалась, чекав дозвіл, виїхав до Польщі, коли можна було вже виїхати, і е- в Варшаві, коли вийшов з цього автобуса, який нас довіз з кордону, безкоштовно всіх довозили, приймали. І оце такі тоді палатки, які там стояли, коли людей годували, приймали, розселяли. Я був настільки тоді вражений, просто так вийшов з автобуса і сльози на очі навернулися, тому що це все подивитися, тобто приємно був вражений. І, бо завжди в нас якась така ситуація, що поляки з українцями, українці з поляками завжди так живуть, ну, не, ну будемо так сказати, не дуже дружньо, не дуже мирно, завжди якісь конфлікти, навіть тут в Америці, в Чикаго, в зв'язку з тим, що я вже тут теж двадцять шість років, так само працював і з поляками, і з українцями, і різні ситуації були, завжди це було. І коли почалась війна, мені здавалося, що це все перевернулося, тобто світ перевернувся, і це таких самих два, не знаю, самих дружніх стало, таких один другому якби хотів помогти, ну, більше,
Ми, ми, ми знайшли нового братського сусіда, так, так, так би мовити.
та, так якби поляки, та, але Ну, в силу того, що зараз робиться, мені здається, що ну, я вже не хочу рух, ми, бо ми почали говорити про те, що посилки в нас зараз затримка, люди дзвонять, тобто, ну, хтось входить в цю ситуацію, хтось розуміє, хтось не розуміє. Але якщо це далі в таку, як залазити далі і починати це все розбирати, то на даний момент якось так виходить, що поляки собі тепер знайшли з нових друзів, це білоруси і росіяни. І знову ж таки, я, я кажу, як два роки тому, так на даний момент теж для мене світ перевернувся. Чи...
Ну, вони, вони відверто, вони відверто зараз нам вставляють ніж в спину, тому що ми воюємо, всі сили кидаємо на нашого основного ворога, на Росію і Білорусь, а вони собі так тихо а ведуть бізнес, якісь торгівельні всякі в них домовленості є через Білорусь до Росії. І от сьогодні з'явилася новина, що поляки можуть заблокувати ще один пункт пропуску. Зараз, нагадаю, заблоковані два ка пе пе, це Ягодин та Рава Руська, а вже від завтра, другого квітня, польські фермери можуть поповнити блокаду пункту пропуску Угринів, Долгобичув. Це також на Львівщині. От, власне, це впливає, це зрозуміло, що це впливає на поставку посилок, але що може бути далі, якщо ми так...
Ну, я взагалі за посилки, тому що, в принципі, хтось буде думати, що просто це мій, так якби наш бізнес, ну, це одна стаття така з доходів. Але я не хочу навіть за посилки, тобто, говорити. Просто, от, так як ти кажеш, розумієш, то якщо вже це написали, що завтра мають зупинити, повір, що це вже зупинять. Це дев'яносто дев'ять і дев'ять, що це станеться. Якщо це сказали, попередили, значить це буде. Але сам от, розумієш, я навіть не знаю, як от зараз судити і трактувати, пояснювати, чи виправдати їхню дружбу. От, розумієш, чомусь вони не заблокували, от вони хотіли, ну, зараз, знову ж таки, не хочу вдаватися, от ті їхні всі закони, аграрії, то все, що вони пропихають, чому вони собі не блокували границі, наприклад, зі сторони Німеччини, зі сторони, тобто дуже багато кордонів є, я розумію, що там в них кордони, вони відносні, але все одно з Євросоюзу, вони так само мають умовні, але вони мають кордони, вони так само могли там блокувати.
Ну, поляки забули, як вони йшли в Є С, як їх не хотіли там бачити, як вони зі своєю сільською продукцією туди просто пропихалися. І їх так само не хотіли, там, не зустрічали, там, не знаю, з короваєм чи з хлібом і сіллю. Їх так досить, ну, так прискіпливо.
Ну, скажімо так, Дмитро, давай чесно, їх і дотепер не дуже люблять. Ну, можливо, неможливо, але так само багато Європа, вони все одно не вважають, що, що Польща до них.
Можливо, не можу стверджувати.
Тобто там є теж свої нюанси. Знову ж таки, якщо це все розкручувати, ми, наша така передача, ну, то, що ми можемо говорити, це може тягнутися там годинами і можна про це говорити. Але от іменно чому зупинилося на тому, що тільки заблокувався кордон зі сторони України, тобто, знаючи, що в Україні війна, Вони блокують іменно українські кордони і, тобто, добиваються якихось своїх привілегій в Євросоюзі, привілегій то, що вони хочуть мати в себе в Польщі, тобто ці закони, що вони хочуть пропхати, компенсації, індексації, тобто все це решта. Чому вони не заблокували е, тих самих е, москалів, не будемо так казати, і тих самих білорусів, і чомусь з ними вони навіть не то, що вони торгують, вони ці кордони лишили відкриті. І оця, ну, буду казати так, бо інакше їх не назвеш, оця вся шваль, яка їде з Росії, оця шваль, яка їде з Білорусі, для них це відкрито, і вони можуть свобідно переїжджати в Європу. Ну це,
Тут, тут, тут також не варто відкидати той сценарій, що і росіяни вкидають кошти і купляють, можливо, деяких поляків, щоб вони такі позиції висловлювали. Пригадується момент, коли а, фермери польські висипали українське зерно. Ми про це і, і в газеті писали. Пригадуються ті мітинги, які проходили по різних містах, на тракторах, комбайнах з різними написами антиукраїнськими. І тут питання, тобто, чому влада Польщі, яка нібито лояльна до України, нібито за Україну, нібито з Зеленським, там по WhatsApp зідзвонюється, чому вона мовчить, як, як просто будь-хто може підійти, висипати українське зерно, і йому нічого не буде?
тут дивися, тут е, другий фактор. От, наприклад, ми всі, ну, ми християни, та, там хтось е, в одну віру, хтось в другу, навіть не християни. Завжди я знаю, що коли я ще був, ну, малий, баба, дідо, коли нас виховували, мама, коли падав хліб, це було святе. Хліб ти мусив підняти, поцілувати, покласти на стіл, але ніхто хліб не викидав в мусор. Тепер трошки інші поняття взагалі, про це теж можна колись поговорити. Тепер люди вдома хліб спортився, вони це взяли, викинули в смітник, винесли, і це, це для них нормально. В наш час, коли ми росли, це було не то, що категорично заборонено. Хліб завжди якось йшов в друге місце, навіть якщо чи його висушили, чи не висушили, його винесли на вулицю, кинули горобцям, кому-небудь, тільки ні в якому разі не в сміття. Тому я зараз, от, наприклад, навіть для мене поняття того, що пшеницю – це той самий хліб, взяти, висипати на землю, це навіть не то, що комусь зробити щось. Якщо поляки, в принципі, поляки завжди себе вважають, що вони є боголюбиві, що вони вірять в Бога, що вони така... Ми знаємо, що Папа Римський перед цим у нас був поляк, і вони завжди себе, але це ж найбільший гріх, в принципі, що можна тільки зробити, хліб кинути на підлогу, ходити по ньому, тому що то, що це пшениця, це, це той самий хліб, і ми, ми з нього живемо, ми з нього, тобто це є просто, я навіть не знаю як.
Ну, це вже, це вже відбулося, просто тут, знову ж таки, дуже якось воно все не співпадає. З одного боку говорять, що ми є союзники, з одного боку говорять, що нас там чекають, що нас люблять, що ми є а, їхніми, не знаю, партнерами, друзями, воюємо проти одного ворога, а, а тут, а тут такі от моменти неприємні.
Зараз на, у чергах на території Польщі перебуває близько п'ятсот вантажівок. Це на даний момент. Бувало більше, бувало менше, але все ж таки проблеми зараз великі. Ми знаємо, яка, який об'єм допомоги надходить із Заходу, в тому числі зі Сполучених Штатів. І знову ж таки, пане Володимире, от який зараз шлях проходить посилка, тому що це є важливо зараз для українців, які нас тут слухають і хочуть відправити, можливо, якусь допомогу через вас. Дехто передає літаками, так, через е, багаж, але все ж таки зараз багато попу- людей популярно, щоб відправляли посилками. Який шлях зараз проходить ця коробка? Де вона, де вона найдовше застрягає, застрягає?
Ну, дивіться,
Саме на кордоні чи
саме зараз іменно саме найдовше, тому що тут, в принципі, до моменту, коли приноситься, є день відправки, в нас там середа, і, в принципі, посилка, тобто, чому вона не може, бо дехто питає з людей, і вони кажуть, от ми вам принесли, чого в середу посилка не вилетіла. Тобто люди повинні так само розуміти, що посилку принесли в середу, так, ми її повинні ввести в систему, ми повинні зробити митну декларацію, потім робиться загальна митна декларація, це завозиться в аеропорт. Аеропорт має ці посилки, так само в них є система складання цих посилок і пересвітлення. Тобто всі ці посилки все одно приїжджають через великий сканер. Це повинен Ті Ес Ей дати апрув на загрузку цих посилок, що там вони нічого не побачили. Знову ж таки, документи, документи, документи. Ми мусимо зрозуміти, що це грузиться на літаки. І літаки так само летять, є грузові, є не грузові. Наші посилки деякі летять грузовими, деякі летять з людьми разом. Тобто, якщо ці посилки летять, тобто це є такі, як теж контейнери, які під літак ідуть, тобто ви мусите зрозуміти, тобто, що це повинно пройти свій контроль, і навіть якщо грузовий літак, він не може в літаку з ним щось статися. Тобто це все проходить перевірку. Відповідно, тоді за два дні посилка, вона так само прилітає вже там, прилітають або в Німеччину, чи і в Польщу, і тоді вже, коли ця посилка грузиться на машину і має їхати в Україну, тобто, якщо ця кордон в середньому проходив там три, чотири, п'ять годин, тому що для цих машин, які там везуть, є гуманітарний груз, от іменно посилки, це є такий між країнами договір, що ці посил-, все, все одно ці машини пропускають. Але на даний момент в них окрема лінія та, для цих посилок, але на даний момент, якщо ці машини там дві, три, п'ять годин, деколи це було максимум там до десяти годин в ліпший час, то зараз ці посили, де деякі машини стоять від трьох до п'яти днів.
у, у них своя лінія, своя черга?
Ну і відповідно, коли пояснюєш людям, що машина стоїть на кордоні, ніхто не хоче цього розуміти. Хоча ми знаємо, що решта машин, вони, оті великі, знову ж таки, грузові машини, які везуть товар, вони там стоять, дехто стоїть по два, по три тижні. І, і
Чи є, чи є опція їхати не через Польщу у випадку, якби, не дай Бог, що сталося так, що ми взагалі не зможемо от, перевозити товари?
Ну, я знаю, що зараз передбачають, тобто вже починають розробляти ці маршрути, просто вони є, знову ж таки, е- якщо їх і зроблять, це може теж відбитися на клієнтах, тому що це є в об'їзд, це є додаткові витрати, це є додаткове, е- знову ж таки, об'їжджати, як ти маєш, грубо кажучи, кордон, і ти там проходиш там п'ятдесят чи сто кілометрів, і якщо тобі триста-чотириста, потім треба об'їжджати, знову ж таки, це додатковий час.
Це вплине на ціну.
Тобто це на все впливає і знову ж таки вплине на ціну. І ну, то, що зараз зробив міст, ну, це йде швидше, але всі посилки йдуть вже желізною дорогою. Тобто, щоб машина не стояла, це грузиться на желізну дорогу. Тобто, ну, контейнери йдуть, і вони йдуть чуть-чуть довше, як нормально, що йшло раніше машиною, але це йде наполовину скорочує час, тому що, в принципі, сутка, максимум дві, і вони вже є в Україні, і тоді вони розвозяться по Україні. Ну, знову ж таки, ми з поляків перейшли на доставку посилок.
Ну, це, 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 це все пов'язано, взаємопов'язано. Поза, поза як, дивіться, сьо- Ну, окей.
Пов'язано, але хочу сказати, Дмитро, що е, є другий в нас ще, в нас є друга проблема в Україні. Ми знаємо, дуже багатьох забрали в армію, дуже багато е, чоловіків, які працювали, наприклад, на доставці посилок, кур'єри, які працювали в мості, так само і в, на новій почті, ті, що працювали. Є проблема в тому, що багато хто з них боїться, тому що незалежно на те, що ніби це служба доставки, все одно їх зупиняють і так само їм дають повістки, і багатьох забрали. Це є друга проблема.
Там людей зі стовпів знімають, або там, не знаю, з тран-, десь з каналіза-, каналізації дістають і видають повістки, тобто є різні курйозні випадки.
Ну, так.
А про посилки ще теж, тому що це наша тема. А знаю, що сьогодні у вас стартувала акція, певно, для тих, хто хоче відправити.
Так, ми зробили, тому що, в принципі, ми робимо, ну, у нас є дві Пасхи зараз, ми знаємо, на слідуючий рік Пасха у нас збігається, буде, тобто старий і новий е, стиль календарів юліанський, григоріанський, вони будуть.
Може, нарешті перейдемо вже?
І, ну, давай за посилки закінчимо, тоді перейдемо на календарі. І на другий рік у нас Пасха буде разом, і в зв'язку з тим, що Пасха буде в травні, ми зробили таку ще, бо в більшості зараз люди висилають посилки літаком, і ми зробили таку акцію в нашому офісі, що всі, що вишлють посилки, незалежно перша, друга, десята, єдина умова, що посилка має бути не менше як двадцять п'ять фунтів, це є дванадцять кілограм в середньому. На всі посилки ми даємо знижку. Тобто незалежно там, скільки ви хочете вислати посилок, ми на кожну посилку від себе, від офісу, тобто ми даємо знижку десять доларів. Ну, по суті, це є все одно відчутно, тому що коли там посилка п'ятдесят-шістдесят там доларів коштує, ми даємо десять доларів знижку, ви можете вислати. І це таке від нашого офісу, і це буде діяти.
Це на кожну, на кожну посилку. Якщо є п'ять посилок, то п'ятдесят доларів.
Приносите п'ять, дістаєте п'ятдесят доларів знижку.
Окей.
Та. Тобто у нас нема обмежень, скільки хочете відправляєте. Ну, крім того, у нас взагалі є система знижок. Ми зараз е, єдиний офіс, який залишився, вже всі офіси це відмінили, але ми даємо, е, тобто на даний момент ми цей місяць не будемо давати цих купонів, але в нас взагалі так само є система знижок. Якщо ви збираєте дев'ять посилок, ми даємо купон на кожну посилку двадцять п'ять доларів, і якщо ви два п'ятдесят, і якщо ви приносите десяту посилку, ви автоматично дістаєте на десяту посилку двадцять п'ять доларів знижку. Тобто ми стараємося тримати людей, збираємо людей, тобто ми хочемо підтримати, допомогти тим, чим ми можемо. Ну і все ж таки, я кажу, запрошую, я завжди, завжди кажу наш номер телефону сім сім три шість нуль нуль два сім два сім. Ви можете подзвонити, запитати. Ну і така важлива, якщо, бо багато приносять, і сьогодні було, і вчора було дуже багато людей самі від себе купляють дрони, купляють допомогу для, для військових, для того, щоб вислати в Україну. Якщо ви приносите такі речі, ми теж даємо знижку. У нас є гуманітарна такий, гуманітарний рейд. Ми даємо знижку на це, і для того, щоб вислати, ми допомагаємо з документами, щоб ці дрони, чи яка допомога ви висилаєте, щоб вона йшла до України, до адресата, щоб вона дійшла. То така від нас.
Дякую, пане Володимир, за короткий апдейт, дякую за аналіз, короткий аналіз ситуації, яка зараз є на кордоні України і Польщі. Ми сьогодні, нагадаю, говорили на тему погіршення відносин між нашими країнами, між Україною і Польщею, та як це впливає на відправку посилок з Америки. Якщо маєте ще додаткові питання, пишіть в описі, в коментарях до цього відео, ми обов'язково дамо відповідь, але вже наступного разу. Пан Володимир Долинка був сьогодні на студії, засновник та власник Долинка Консалтинг та ю ес ей ю ей Media Group. Дякую вам.
Все, дякую всім.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.